З вами Наталя Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом. Сьогодні Смайлик розповість вам про свято Різдва, яке відбудеться 25 грудня. Ось, послухайте його.
Дітям про Різдво. Колись дуже давно, більше 2000 років тому, в одній далекій країні жили чоловік Йосип та жінка Марія. Однієї темної ночі у них народився диво-хлопчик, якого назвали Ісусом. Про це дізналися люди і захотіли побачити маленького Ісуса та принести йому подарунки. Та якою дорогою йти, вони не знали. І тоді над тим місцем, де народився хлопчик, янголи у небі засвітили яскраву зірку. Зірка показала їм шлях, і відтоді кожної ночі вона сяє і дотепер. Ісус виріс дуже чемним, добрим, справедливим. Він вмів зцілювати людей від хвороб та захищав слабких. І ще Ісус поважав літніх людей та допомагав бідним. А ще він дуже любив дітей. За його дивовижні справи люди поважали його та шанують і до цих пір. Так і з'явилася традиція в день, коли народився Ісус, святкувати Різдво. Кожен рік на свято Різдва господарі накривають стіл, на який ставлять 12 страв. Найголовніша страва – це кутя. За святковим столом збирається уся велика родина. Перед Різдвом господарі чекають особливих гостей – колядників, які ходять від хати до хати, співають колядки, носять із собою різдвяну зірку, розігрують веселу виставу, прославляють Ісуса та бажають господарям всього самого найкращого.
Кажуть, що на Різдво відбуваються різні дива, і навіть можна загадувати бажання. Щасливого Різдва!
Давайте і ми з вами вивчимо колядку на Різдво, щоб заспівати дорослим. Різдвяна колядка, зайди до нас в хатку, освятить малятко і мамцю, і татко. Різдвяна колядка несе всім в достатку добра і любові від Бозі дитятко. А ось ще одна колядка. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Одчиняйте скриньку та давайте сливку. Одчиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Яка колядка вам більше за все сподобалась? Поверніть відео та повторіть її ще раз. Сподіваюсь, що ви вивчили якусь із цих колядок і увечері заспіваєте її своїм батькам. Давайте не забувати цінувати свої українські традиції. Христос народився! Славімо Його! Веселих вам свят! До побачення!